Я вам наведу такий дуже простий приклад. Ну, мабуть, багато хто з присутніх тут жив в селянській хаті. Я також жив багато років, не один десяток. Що роблять люди? З року в рік її латають, білять, підмазують і так далі. Витрачають кошти. І це треба робити кожен рік. І кожен рік, коли це робиш, думаєш, а може вже треба зробити щось сучасне. Коли дивишся на сусідів, чи поїхав десь в місто, подивився. Так і реформи. Ми багато часу втратили. Майже 20 років ми не займалися реформами. Я про це питання неодноразово відповідав. Чому цього не робили? Тому що була складна політична ситуація. Так пояснюють всі, кому задаєш це питання. Я маю на увазі попередники. То не підтримував парламент, то уряд був не такий, то незручно було, тому що вибори підходили, одні закінчились, інші починались. І всі ці незручності призвели до того, що ми опинилися в дуже-дуже складній ситуації. 2008-2009 рік – це були роки, які нас переконали в тому, що якщо ми нічого не будемо робити, ми не витримаємо конкуренції в світі. Не витримаємо. Тому що таке було падіння виробництва, економіки, як за ці роки такого не було ніколи. Тому 2010 рік ми добре розуміли, що коли переробляється хата, є незручності, страждають всі, хто там живе. Ми добре розуміли, що зміст реформ навіть фахівці не всі до кінця розуміють. А нам треба навчити виконавців, потрібен час, нам треба подолати старі стереотипи, з якими ми жили всі роки, і за радянських часів, і за роки незалежності. Тому подолати спротив чиновницький, бюрократичний, все це дуже непросто. У тому і реформи у нас йдуть не дуже просто, йдуть складно, але у нас іншого шляху немає, у нас немає вибору. Ми почали наводити порядок, і нам треба йти цим шляхом.